Мені казали, кожен день що робити. Мені казали, не ходи в Зеленгай. Мені казали, не люби, не люби. Мені казали, не кохай, не кохай, а я ходила, коли сонце зайшло, за горизонт, за небокрай, за межу. Зло всім на зло, а я кохала, а кого не скажу. А я ходила по дорозі, де скло. За горизонт, за небо край, замешу. А я любила всім на зло, всім на зло. А я кохала, а кого не скажу. Мені казали, де любов там біда, Попереджали більш за все бійся зрад. Я казала, доки я молода, я обійдуся без ваших порад. І я ходила по дорозі диском, за горизонт, за небокрай, за межу, а я любила всім на зло, всім на зло.